Доброго дня! Налаштування частотного перетворювача для керування ним за підсигналом від датчика 4-20 мА. Частотний перетворювач однофазний серії AT-20. Двигун під'єднано трикутником. Сигнал з датчика під'єднано до клем плюс 10 та ФІК. Також буде використовуватись перемичка між клемами ЖНД та форвард. У вашому випадку це може бути кнопка. Переходимо до налаштувань. У першу чергу будемо налаштовувати параметр P003. Цей параметр відповідає за роботу частотного перетворювача за підрегулюванням. Параметр P003 ставимо 8. Натискаємо Enter. Далі параметр P014. Це параметр, який відповідає за мінімальну частоту. За замовчуванням він стоїть 0, тобто при максимальному значенні нашого сигналу частотний перетворювач буде зупинятися. Якщо вам потрібно, щоб частотний перетворювач продовжував працювати, наприклад, у вентиляції, коли навіть при мінімальному значенні повинне бути обертання двигуна, тут можна встановити мінімальну частоту роботи. Нижче цієї частоти частотний перетворювач знижуватись не буде. Я його залишаю 0. Параметри P017 та P018 відповідають за час розгону та зупинки двигуна. Я їх залишаю за заводськими налаштуваннями 20 секунд. Переходимо до параметру P610. Цей параметр вибирає метод зупинки двигуна. Я ставлю обертання за інерцією. Тобто частотний перетворювач не буде примусово зупиняти двигун. Переходимо до параметру P418. Це мінімальне значення мого датчику. Я ставлю 2 вольти та 10 вольт. P418 ставлю 2, P420 залишаю 10 за замовчуванням. Далі параметр PA01. Цей параметр відповідає за гістерезис, час реакції частотного перетворювача на зміну параметру PID. Тут стоїть 50%. Тобто він буде змінювати свої параметри керування двигуном при зміні 50% від номінального.
Я ставлю 25%. Чим нижче значення, тим частіше двигун буде намагатися змінювати частоту обертання. Якщо значення занадто мале, двигун може почати самостійно розганятись чи зупинятись. Переходимо до параметру PA02. Цей параметр відповідає за те, яким методом буде встановлюватись підрегулювання. Ставлю одиницю. Це означає, що параметр підрегулювання буде надходити від датчика та клем FIG. Ставлю одиницю. Переходимо до параметру PA08. Перевіряю, що тут стоїть 0. У даному випадку двигуну буде заборонено реверсне обертання. Далі параметр PA28. Він відповідає за те, чи буде частотний перетворювач відстежувати підрегулювання під час зупинки, коли ми його зупинили кнопкою «Стоп». Мені це не потрібно, тому ставлю одиницю. Переходимо до параметру P849. Цей параметр відповідає за частоту, при якій частотний перетворювач повинен прокинутись. Тобто він буде переходити в сон при повній зупинці і чекати запуску до певної частоти. У мене буде 35 Гц. Тобто тільки коли потрібно буде досягти 35 Гц, частотний перетворювач почне працювати. Параметр P850 відповідає за час, який потрібно зачекати для введення підрегулювання. Ставлю 5 секунд. Параметр P851 відповідає за частоту, нижче якої частотний перетворювач засинатиме. Я ставлю 20 Гц. Параметр P852 відповідає за час до переходу в сон. Я ставлю 5 секунд. Для чого це робиться? Якщо частота для роботи двигуна нижча 20 Гц, частотний перетворювач сам зупиниться і буде чекати, поки датчик зворотнього зв'язку не покаже, що потрібно прокинутись і почати регулювати. Наприклад, це може використовуватись у системах опалення чи вентиляції. Припустимо, у вас під'єднано датчик температури, у моєму випадку це датчик тиску. Ви хочете, щоб температура в приміщенні підтримувалась на рівні 20 градусів Цельсія. Це буде мінімальне значення. Водночас вентиляція має вмикатись лише тоді, коли температура підніметься, наприклад, до 22 градусів, і далі вже виходити на свої робочі оберти.
У такому випадку частотний перетворювач не реагуватиме на температуру 20 чи 21 градус Цельсія. Він вважатиме це нормальною зоною. Але щойно температура перевищить 22 градуси та протримається на цьому рівні більше ніж 5 секунд, частотний перетворювач автоматично запускається та починає регулювати швидкість обертання двигуна. Наступний параметр P002. Це означає, що частотний перетворювач працюватиме за сигналом від виносної кнопки. Ставлю одиницю. І так, частотний перетворювач почав розганяти двигун, тому що в мене зараз нульове значення тиску. Я чекаю, поки він виходить на максимальні свої оберти. Частотний перетворювач розігнав наш двигун. Я починаю додавати тиск. І так, я бачу, що зараз частотний перетворювач почав реагувати на зміну тиску. Тепер він пригальмовує двигун, щоб підтримувати середнє значення. Мій тиск досягнув максимального значення. Тепер частотний перетворювач зупиниться. Частотний перетворювач перейшов у режим сну. Тепер в мене знов пішло зменшення тиску. Або, наприклад, температура виросла. Тиск впав до нуля. Тепер частотний перетворювач починає відлік до того часу, коли йому потрібно виходити зі сну. Він буде поступово підраховувати значення 30-35 Гц.
Починає запускати двигун. Це потрібно для того, щоб зменшити вирогідність включення частотного перетворювача, коли це не потрібно. Тобто, якщо збільшення температури або падіння тиску було незначне, він поки що зачекає до того моменту, коли дійсно він визначить, що потрібно включатись. Значення тиску почало збільшуватись. На цьому налаштування частотного перетворювача завершено.